Всім привіт, дорогі друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, де і як вибити Мурамасу в Т в Terraria, де її отримати. Для початку нам треба знайти данж Скелетрона. Він знаходиться або в одній, або в іншій стороні світу, відповідно, не доходячи до самого моря. Ось, я зараз шукаю в одну зі сторін. Відповідно, якщо він тут буде, круто, навіть не треба буде ставити відео на паузу, але тим не менш повернусь пізніше. Ось я прилетів до цього данжу. Він у мене виявився зліва, і далі залишається тільки дочекатися ночі. Ну і після того, як настала ніч, відповідно, у типчика викликаємо боса, вбиваємо його. Так. Після чого йдемо в данж, і нам треба знайти золотий ключ, який випадає з, відповідно, мобів, які тут знаходяться. Тож, давайте я швиденько сюди спущуся. Ось. Вбиваю мобів, і наше завдання вибити е, золотий ключ. Звісно, коли я його виб'ю, я повернусь. Ось я знайшов один ключ у скрині. Відповідно, відкриваємо і відкриваємо так кожну, поки не знайдеться нам Мурамаса. Ось ще одна скринька, відкриваємо, і тут не пощастило. Йдемо до наступної. Тут теж нема. Ось так відкриваємо скриню за скринею, і врешті-решт нам має пощастити. І Мурамаса буде в одній з них. Цього разу не пощастило. Ну що ж, відкриваємо далі. Так, пробую цю скриню, і в цій не пощастило. Ну що ж, ідемо далі. Так, тут ще одна скринька. Пробуємо в цій, і в цій не пощастило. Ой, яка ж невдача. Так от, ще одна скриня. І ось, будь ласка, Мурамаса. На цьому все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. З вами був Waylohr. Усім бувай!